Всім привіт! Сьогодні поспілкуємось про найзагадковіший, оповитий легендами та історіями годинник в лінійці Cartier – Cartier Pasha. Витончені лінії, незвичний корпус, надійний механізм, особливий стиль. А що ще в собі таїть цей годинник? Сьогодні на огляді Cartier Pasha в референсі 2324 на стальному оригінальному браслеті. Цей годинник має незвичний корпус діаметром 35 мм. Із незвичного в ньому кріплення самого браслету. Корпус виконаний із сталі. Надійний калібр від ETA, що найменований 049 в мануфактурі Cartier. Що ж такого таємничого в цьому годиннику? Існує легенда, що в 1931 році до Луї Картьє з нестандартним замовленням звернувся його давній клієнт, тодішній паша Марракеша Таммі Ель-Глауі. Людиною він був не бідною і досить впливовою, захоплювався європейською культурою і був вхожий у будинки найвпливовіших персон Старого світу. Його навіть запросили на коронацію Єлизавети II. Будучи великим поціновувачем розкоші, він побажав, щоб у Cartier створили годинник, який би відображав його статус і вплив. Найголовніше, цей годинник повинен був бути придатним для його активного способу життя. Дуже любив паша роз'їжджати в автомобілях, кататися на яхтах і плавати в басейні. У 1933 році Тамі Ель-Глауі начебто отримав бажаний годинник, але проблема в тому, що підтвердити цей факт неможливо. Ніхто достеменно не знає, як вони виглядали. Деякі експерти вказують на модель Tank Tench у водостійкому золотому корпусі. Але в архівах Cartier не збереглося ранніх фото годинників. Найраніше підтвердження цієї історії датується аж 1943 роком. Все, що нам залишилося від цієї легенди – екзотична назва «Паша», до якої Cartier повернеться у 80-х роках. Друге народження моделі. На початку 1980-х років керівництво Cartier на чолі з Аленом Домініком Переном поставило за мету заповнити в годинниковій колекції бренду нішу спортивного водонепроникного годинника. Для роботи над майбутнім годинником запросили головного гуру годинникового дизайну Джеральда Джента. Невідомо, хто витяг з архівів історію із замовленням марокканського паші, але легенда була дуже доречною. Перша модель Pasha De Cartier вийшла у 1985 році. Крім круглого корпусу діаметром 38 мм, годинник виділявся широким безелем, елегантними горизонтальними вушками і завідною головкою, на якій для забезпечення 100-метрового водозахисту загвинчувався кабошон на витонченому ланцюжку. У кругле поле циферблату було вписано квадрат хвилинної розмітки у стилі залізниця. По периметру квадрата розташовувалися 4 арабські цифри з невеликим віконцем дати.
Якщо перші моделі колекції обмежувалися функціоналом години, хвилини, дата, то надалі Cartier випустить в аналогічному дизайні хронограф, а також моделі з другим часовим поясом, індикатором місячних фаз і навіть вічним календарем. Однією з найекзотичніших моделей раннього періоду стане годинник Pasha Golf з функцією відстеження очок для 4 гравців у гольф. У 1990 році, після 5 років випуску в корпусах виключно з дорогоцінних металів, у колекції вперше з'явиться годинник у сталевому корпусі. При цьому однією з найпопулярніших моделей Pasha De Cartier була і залишається модель з референсом 1021, оснащена золотим корпусом та браслетом з грайливою назвою Figaro. Причина популярності годинника проста, як усе геніальне. Екстремально короткий, всього 5 років, термін випуску. У 1995 році, щоб залучити молодшу аудиторію, Cartier випустить модель Pasha C знову в сталевому корпусі, але цього разу в компактнішому форматі 35 мм із браслетом замість ремінця. Саме такий годинник у нас на огляді. У серії Pasha C з'явиться модель із другим часовим поясом, особливістю якої стане стилізований під глобус циферблат. Зменшення корпусу збіглося із хвилею інтересу до колекції Паша з боку жінок. У 1998 році була випущена жіноча модель Паша у корпусі діаметром 32 мм. Крім мініатюрного корпусу, годинник відрізнявся наявністю дорогоцінного каміння в обробці і більш яскравою палітрою ремінців. З 1998 по 2008 роки запам'ятався колекціонерам Cartier як час випуску Collection Privée Cartier Paris, сорі за мій французький, серії особливих лімітованих моделей, як правило, не більше 100 екземплярів, у яких Cartier продемонструвала всю міць свого дизайнерського креативу. У рамках цієї серії вийшло кілька складних моделей Pasha De Cartier, у тому числі модель з вічним календарем. Найбільший інтерес з погляду дослідників годинникової історії Cartier являли 4 моделі з турбійоном та модель з показчиком день-ніч. Моделі з турбійоном випускалися з 1998 до 2001 року. Кожна з них була обмежена серією 10 екземплярів та оснащувалась механізмом Жерар-Перего, який у Cartier проходив як калібр 490 MC. Три з чотирьох моделей цієї серії виділяв великий логотип Cartier у вигляді двох розгорнутих у різні боки букв C. Випущена в 1999 році модель Pasha De Cartier Day Night кардинально відрізнялася від усього, що пропонувалося в колекції раніше. Час на циферблаті годинника відображається у 24-годинному форматі, причому не двома стрілками, а лише однією центральною стрілкою. До 20-річчя моделі Pasha Cartier дещо оновила колекцію. Корпус годинника виріс до 42 мм, А всередині нього запрацював новий калібр 8000 MC, створений для Cartier компанією Jaeger-LeCoultre. У 2006 році в Cartier згадують про одну з головних особливостей годинника і випускають нарешті дайверську версію моделі. Годинник Pasha Sea Timer отримав корпус діаметром 40,5 мм, який доповнював люмінесцентний циферблат і безель, що обертається за законами дайверів. Головною особливістю моделі став каучуковий браслет із сталевою основою усередині. Через 2 роки в цій серії вийшла модель з функцією хронографа. У 2012 році випуск Pasha De Cartier був припинений, а через 8 років колекцію вирішено було перезапустити. Формальним приводом для перезапуску стало 35-річчя лінійки. Новин у відродженні колекції було багато. Годинник пропонувався у варіанті без дати, корпус 35 мм, сталь або рожеве золото, та у версії з датою, корпус 41 мм, сталь або жовте золото. Дизайн Джента повністю зберегли, злегка відшліфувавши його відповідно до сучасних трендів. Водонепроникність залишили на рівні оригінальних 100 метрів. Годинник з глибокою історією, що посідає особливе місце в колекціях часових ентузіастів та професіоналів. В сьогодення цей годинник не тільки не втрачає, але й набуває актуальності. Я користувався годинником тиждень, і ось що я вам скажу. Механізм, як завжди, надійний і невибагливий. Браслет виглядає строго, але комфортно сидить на руці. Кліпса надійно його тримає. Дизайн – вічна класика, але, як на мене, то годинник чимось схожий на ілюмінатор в субмарині, що навіює морський вайб при погляді на нього. Кабушон на завідній голівці виглядає досить стильно, але під ним ховається дуже, як на мене, маленька завідна голівка. Нею незручно заводити годинник, але автопідзавод вирішує цю проблему. Cartier de Pasha дуже мені сподобався, і я б рекомендував кожному в колекцію годинник з цієї лінійки. А придбати такі чудові годинники можна в моєму Telegram-каналі, посилання я залишу під відео, і також ви можете перейти по цьому QR-коду, і там я регулярно пощу різні класні годинники, і ви обов'язково зможете обрати щось собі до смаку. Приблизна вартість такого Cartier, як був у мене на огляді, від 2 до 2,5 тисяч доларів, в залежності від стану, кількості ланок на браслеті, комплектації і так далі.